Не можу зрозуміти, 2 дні тому було мінус 2. Ну, то що? Ну?
Та ні.
Та як та ні? Та не дьоргай ту вагу так. Ну, та вже третій раз одне й те саме. Та ти нормально йдеш. 2 дні худиш, на третій день Плюс 2 кг.
Набираю.
Я казала, ту вагу треба поставити. Тако: «Віталій, я тобі зараз щось покажу, ти будеш в шоці».
А ну.
Я собі такий подарок зробила. На мене. На мене, на мене. Так, я ж кажу, знаєте, я в хаосі живу, а то нормально все. То до уваги не звертайте. Степно. Але мені треба, щоб ти мені допоміг.
Що то, що то?
Ти знаєш, я завжди шукала собі класний, крутий щоденник.
Угу.
Ну, тобто блокнот, щоденник одне в одному. І я знайшла.
Та?
Так, мені королева так свій показувала, велюровий, такий. Коротше, я переплюнула королеву. Дивись.
То що тут такий блокнот?
То зараз подивишся. Я так хотіла його.
Такий.
Подивись. Дивись.
Угу.
Але знаєш що? Тут вмонтований павербанк.
Та не.
Та-та. Дивись.
А то що таке?
Прикинь.
До зарядки?
Ну.
Та що ти?
І зарядити.
Ну, Type-C, USB.
Чекай, бо може він розряджений. Зараз я заряджу. Я взагалі, я якщо чесно.
Ах ти що, та ну, та.
Та-та, та я ж тобі говорю.
Офігеть.
Я вперше хотіла комусь з хлопців на подарунок, знаєш?
Угу.
А потім думаю, ну, це так як вони подарунки дають мені, то таке діло.
Ого.
Давай.
Йо, який він крутезний.
2026 рік, 27 рік. Подивись.
24, 25 календар. Ага, то календарі, так?
Так, подивись.
Ну. Йой.
Номер телефону писати, знаєш? А то що таке?
Якісь формули.
А то мені того.
Австралія, ага, то якісь коди, мабуть.
Ну, і тут собі все записуєш, що ти хочеш, що тобі треба.
Угу.
Прикинь, ти в офісі працюєш.
Ну, і ти собі дату навіть там собі пишеш.
Ну, сама пишеш дату, повністю все. Бачиш? А я хочу в тому блокноті записати всі свої мрії, план.
Прикольно.
А от дивись, тут флешка навіть може бути, знаєш, чи вона є тут?
Ага.
Чекай.
Ні. Бачиш, дивись.
Угу.
А де тут вихід на ту флешку? А щось?
А заряджати як його тоді?
Ти мене питаєш?
То треба розібратися.
Давай все розберемо. А во, включи.
Ага.
Включи. О, диви. Включив?
Так.
Ну, дай телефон. Де тут ставити? Туа? Давай. Тут туа?
Ага.
Ні. А ні. Кавалерка, дивіться.
Та постав його, не трогай.
Та ні, то тут треба ще знайти точку. Бачиш, отут. Дивись.
Ага. Заряджає.
Дивись.
Бездротова зарядка, ніфіга собі.
Бачиш? І підійде на будь-який телефон. Можна підключити до павербанку. Ти прикинь?
Та. Я в шоці.
Класно! На, зарядиш собі на тому.
Але то вже просто вогонь.
Кудись їдеш, собі взяв. От мене ще мордує, якби тут того так треба якось так легонько.
Та, а воно такое, все, ти собі
Ага, диви. Але круто. Бачиш, тут вже потім назад.
заряджаєш, а потім назад. Угу.
Типа, треба зарядити, дай сюди, покажу.
Та там є, та що то ти собі то поставиш.
Ну та почекайте, я хочу показати, що є різні шнури. Ти що, не розумієш? На iPhone такий, отака широкий, Type-C, нехай буде.
Угу. Угу. Type-C.
Потім зарядити самий блокнот і колонку мені.
USB. Угу. Угу.
Ну що?
Сильно, сильно. А де то просто, я в шоці, ще такого не бачу.
Правда?
Перший раз таке бачу.
Знаєш? Галинку треба, Галинка знає, де це має брати. Але я, до речі, хотіла давно такий блокнот.
Яй.
Це на подарунок.
Ну ще й заряджено тут.
Ну, та як? То як знаєш, як електроточка, всі свої пристрої відправляють заряджені, щоб на новій пошті. Перевірити, але я не перевіряла. І собі взяти. Ручка зразу, бо ти знаєш, в мене проблеми з ручками. Ручка є. Записала, закрила.
Це просто.
І зразу така блатна, ніби бозна з якої контори прийшла. Прикинь? <laughs> Ні? Є в різних кольорах.
Це просто.
Але я хотіла чорний, знаєш, бо той блокнот у мене валяє бозна де, знаєш, потемніє там, а що то.
Угу.
Але на подарунок чи мамі, чи сестрі, чи кумі, та навіть дитині.
Угу.
То така крута штука, капець. А у вас було в дитинстві таке, що ви заводили альбоми? Клеїли там щось писали.
Та, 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 та.
Мене звати то-то, одноклас. Були такі? Анкети ми називали, то пам'ятаєш?
Угу.
Дивися, клас. Та я взагалі в шоці.
Дуже дуже крутий блокнот.
До того ще можна щось поставити.
Угу.
Знаєш? Елегантсько. Дивись. А то ще можна тако. Чекай.
Ой, зараз ще поломиш щось, я тобі кажу.
Ой, чекай, чекай, я вже не лізу, бо я точно що поломлю. Але елегантсько. Але мені так добре.
Ну скажи, що не поганий подарунок.
Я в шоці, якщо чесно, я ж такого не бачив.
Та на день народження то взагалі. А то навіть можна замовити на, ну от, наприклад, цілій сім'ї, знаєш, різні кольори, вони дуже скоро то все роблять, дуже скоро.
Угу.
Видів такий колись блокнот? А ну, кавалерка, ви напишіть, ви колись бачили такий смарт-щоденник?
Ну. Мгм.
От мені просто цікаво, він називається смарт-щоденник. От цікаво, чи ви бачили такий, чи не бачили?
Просто.
Обов'язково мені напишіть і оцініть. Класний подарунок, правда?
Угу.
Би в мене Максим хоч не забрав. То що таке може бути, знаєш, а дитина вже як хоче, то я вже дам той Вася зроблю. Та й таке.